І Святого Духа. Сьогодні прекрасна євангельська історія, євангельське повчання, читання про любов. Про любов до Бога, про любов до ближнього. Те, ті слова Євангелія, ті слова Христа, які протягом тисяч років надихали мільйони, напевне, людей, якими люди надихались, щось робили прекрасне в цьому житті, та тянулись до неба. То, що завжди людину хвилювало оце питання, як би мені так жити, щоб, щоб мати життя вічне. Так чи інакше люди його формулювали, але от вічність є у людині, від неї нікуди не дітись. І от цей чоловік приходить до Христа, начебто спокушуючи його, каже євангелист, але він задає те питання, яке, в принципі, люди задавали тоді дуже часто. Що мені робити, щоб мати життя вічне, Господи? Як мені жити так, щоб, щоб сягало у вічність? Ви тільки вдумайтесь, саме по собі питання, яка б відповідь не була, саме по собі питання – це прекрасно. Коли людина так думає, коли людина думає, як би мені так жити, що би мені так робити, як би мені так думати, щоб бути достойним неба. Якби, уявіть тільки, що якби ми так жили, якби ми справді вірили і сподівались на вічність, якби ми дбали про те, щоб назбирати з собою туди у вічність щось прекрасне, щось добре. Адже ж явно ми би не хотіли туди тягнути з собою якісь болі, страждання, розчарування, якісь сварки, скандали, примітив, дріб'язок. Ми б туди і того не хотіли. Оці от у вічності, ти б хотів в тому сидіти? Та ні, напевно, не хотів би. І ми би старались, щоб, щоб, щоб було щось добре, щоб було щось прекрасне. Антоній митрополит Сурозький виразив це, таку думку він виразив, кажучи, що от є ситуації, коли вічність торкається нас. І він каже, уявіть, це перед лицем смерті. Каже, уявіть, якби ми знали, що ми щось робимо востаннє. Тобто перед вічністю, перед лицем вічності. Як би ми це робили? Каже, якби я знав, що я роблю вам чай востаннє, як би я його робив? Який би був цей чай? Як би його я вам подавав? Каже, якби я знав, що я говорю це слово вам востаннє, що би я говорив? Як би я казав? Яким би я б уважним до того був? Нам би хотілося у вічність перенести, перенести щось краще, і це безперечно. Кажуть, що сьогодні людина так не думає, що вона не задається цими питаннями, як жити так, щоб бути достойним вічності. Справді, виглядає так, тому що зверніть увагу, чим заповнений сьогодні культурний наш простір. Сьогодні є культ успіху. Різні, різні тренінги, різні блогери, різні книжечки, брошурки, якісь повчання. Вони всі загалом отак от налаштовані на то, говорять про те, як людині бути успішною, як людині досягти якогось успіху.
Буквально вчора говорив з однією людиною, і вона мені каже, щось ми так говорили про, про прекрасне, і вона мені каже, а чи знаєте ви поезію раннього Тичини? Кажу, та не знаю. Вона каже, а шкода, бо там стільки прекрасної лірики, там така красива поезія. Каже, але звідки вам, молодим, знати? Ви сьогодні зайняті гонитвою за грошами. Справді, в тому є правда. Ми, ми так чи інакше зайняті з гонитвою за грошами, за якимось успіхом, так життя поставлене, що треба про багато що дбати, щоб якось вижити, знаєте, як, як в Алісі, оці от країні, Аліса в країні чудес, там в Зазеркалі, там треба бігти, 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 тільки для того, щоб лишатись на місці. Не можна стати і зупинитись, бо ти, бо ти назад відкотишся. І так, так наше життя, нам треба бігти, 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 тільки для того, щоб якось на плаву залишитись, щоб якось бути на місці. І от здається, що сьогоднішня людина, вона так не думає, не думає про вічність, не ставить собі такі питання, як би так жити, щоб мати життя вічне. Ми начебто в інших якихось культурних рамках, які нас визначають. Але якщо по суті от подивитись, знаєте, то по суті це одне й те саме, що тоді в часи Христа, тоді, звичайно, люди мали інші культурні рамки, вони, вони якби більше мірялись на небо, вони якби більше орієнтувались на Бога, думали про ці речі. Ми трошки інші, в інших рамках живемо, але по суті це одне й те саме. Це про те, що людина хоче бути значимою, що людина відчуває, що вона щось означає, що вона не може бути просто так. Людина це відчуває. І от сьогодні, подивіться, гляньте на людей, які, які виступають як успішні. Люди готові тратити великі гроші на якісь значимі, на якісь речі, умовно значимі, да, на те, що називається якісь брендові речі. Люди готові тратити великі за це гроші. Для чого? Та щоб бути побаченими. То, що культура каже, хто цим володіє, той молодець, той успішний. І люди готові тратити великі гроші, вони не вибирають там, щоб зручно було. Люди, які мають можливість, вибирають, і ті, які не мають можливість, вони тягнуться до того, вони хочуть, хочуть теж мати якусь, якусь, якусь річ з якимось значком, який всі будуть бачити, і всі будуть розуміти, що, що ага, в кого є отакий значок, той якби і молодець, той щось означає, той щось може, він трішки успішний. Розумієте? І виходить так, що людина, людина тратиться, людина готова тратити час, сили, здоров'я, напрягатись, виснажуватись, ходити, я не знаю, ходити в якісь спортзали, накачувати великі м'язи, наприклад, сьогодні так модно. То що це теж про те, щоб бути поміченим, бути значимим. Це фактично про одне й те саме. Люди відчувають в собі якусь вічність, вони відчувають в собі те, що вони не просто так.
І вони хочуть, хочуть виразити себе, хочуть, хочуть наче сказати, подивіться, я є. Побачте мене, я, я, я щось означаю. Хочуть бути побаченими, значимими одне перед одним, але це фактично те най, найкраще бути значимим і побаченим десь із неба, знаєте, щоб, щоб Господь тебе побачив, відчути то, що, що Бог бачить тебе. І Господь каже, цей законник, ну, питає, як жити, Христос йому каже, йди люби. Іди люби, люби Бога, люби ближнього свого, іди і люби. Це якби найбільше призначення. І кожен, а кожна людина, кожна людина має в собі оце зерно любові, кожен так чи інакше стикався з якимось, з якоюсь любов'ю. І це, це те, що найбільше людині дає значення. Це те, коли ти найбільше побачений, коли ти любиш, коли тебе люблять, коли ти в любові. І Христос каже, як? Той питає, як жити, щоб мати життя вічне, як торкнутися вічності, як от бути таким значимим, як себе виразити, як бути побаченим. Господь каже, йди люби. Іди люби. Знаєте, от скільки служу вже священником, скільки, так би мовити, з людьми працюю, я все більше переконуюсь про те, що любов, увага, тепло – це то, чого людям найбільше не вистачає, найбільше, хто би які люди не були, які би вони соціальні там посади не займали, які би вони там успішні не були з точки зору такої матеріальної, всім, кожній людині треба, треба от якась, якась увага, тепло. Їм не треба якісь складні схеми, якісь мудрьоності, людям того не треба. Людям треба простого якогось тепла, уваги, ніжності, прийняття. І Христос каже, йдіть, йдіть, вчіться любити. І цей чоловік, який прийшов до Христа, він, він каже, а хто мій ближній, як мені любити? Наче виправдовує себе, але справді це складне питання, вроді так легко сказати, йдіть любіть. Ну сказав же Христос дві тисячі років назад. А, а ми дві тисячі років все це повторюємо. Сказав, ідіть і любіть. Ми настановляємо, церква настановляє своїх вірних, каже, ідіть любіть, ідіть любіть, ідіть любіть. А що з того? Багато любові ви бачите. І непросте питання, а як, що значить любити? Наче з одного боку все просто, йди да й люби, та і все, шукай. А з другого боку починається оце, от, знаєте, багато в світі жорстокості, неправди, підлості, бруду якогось, розчарування, злості. Знаєте, і буває, люди втрачають бажання оце от любити. Вони розчаровуються, і буває, люди кажуть, все, це, це все неправда, цього, цього немає, з цим не можна жити сьогодні. Люди хочуть все це зруйнувати і казати, треба просто виживати, треба бути наглим, треба бути ще якимось там, аби, аби просто вижити. Люди розчаровуються, наче в любові. І з різних причин, не тільки через те, що хтось поганий. Знаєте, і от сьогоднішня притча, яку Христос приводить, приводить у приклад, вона якби ілюструє цю непросту ситуацію, як, як любити. І Господь каже, от подивись, от чоловік попав у біду, хто твій ближній? Він ще самарянина, юдеєм самарянина приводить у приклад, ви тільки собі уявіть, ну це, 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 це непросто. І він каже, чоловік попав у біду, і каже, священник ішов, прийшов мимо. Да, так. Потім ішов, ішов паламар, служитель церкви там, і прийшов мимо там. Ще там ішов якісь там, да, там християни йшли, прийшли мимо, а, а той якась начебто чужа, зовсім не, не прийшов мимо. Каже, йди й ти так роби. Просто, от, знаєте, не вигадуй нічого. Ти послухай свою совість, вона, вона тобі підкаже, бо, бо Бог в кожному вклав оцю, от, оцю от зерно любові, знаєте, покликання, десь всередині голос Божий каже, ти відчуваєш, коли треба зробити, коли треба проявити цю любов. Але цікаво, що Господь каже, священик прийшов, і сьогодні ми повторимо ці слова. Що вони для нас означають? Це про те, що, що інколи церква, може навіть так, священство, духовенство, може, може не бути тим авторитетом, яким би мало бути. Може не бути тим прикладом для наслідування, яким би мало бути, на що поставлені Богом. Може так бути, що цього не буде. І люди теж об це спотикаються і кажуть, ну, понятно, знаєте, який сьогодні священник, яке сьогодні духовенство, всі попи жлоби, там, ще що-небудь, там, архієреї якісь там. І справді люди часто об це спотикаються і кажуть, та все це неправда, все, нема Бога, нема правди, нема любові, не можна так жити. Люди розчаровуються. Але Христос про те сказав, каже, подивіться, вони можуть пройти мимо, ви не проходьте. Бачите, як, хто йому ближній, той, хто зробив йому добро. Іди і ти так роби, за голосом своєї совісті. Іди і вчись любити, як ти можеш. Ти не можеш всіх любити, так не вийде. Але ж то, що ти можеш трішечки любити, знаєте, будь-яка любов, найменша, най... будь-що там, може хтось любить захід сонця, знаєте, як маленький принц там. Може хтось любить, я не знаю, якісь квіти, може хтось любить свого кота, може хтось любить місце, де родився, може хтось любить своїх батьків, хтось якихось... В кожного хтось щось є, що можна любити. І будь-яка любов, будь-яка любов, це завжди про небесне, це завжди про святе, це завжди про божественне, це завжди про щось сакральне, це те, що виймає людину з цієї буденності, з цієї такої невизначеності, незначеності, стертості. Будь-яка любов, вона виймає людину звідти і, і поставляє перед, перед лицем вічності, перед лицем Бога. Тому прекрасно. Вмієш любити, йди за цією любов'ю. Іди, і вона приведе тебе обов'язково до Бога. Хто би куди не йшов, як би тобі не здавалось, там, священники можуть проходити мимо, а ти, ти відчуваєш, ти любиш. Іди, іди, люби, і це приведе тебе до Бога. Так, здається, мені сьогодні хотів би Христос нам сказати про любов. Спаси, Господи.